Життя підтошнювало. Гроші з'являлися в кишенях набагато повільніше, ніж зникали з них. Аліса збиралася лягати спати. Змучена уяви дівчина прокручувала дивні за побудовою німі фільми, занурюючи її знову у сон. Перемучившись, фактично не поспавши нормально жодної години, вона лежала із заплющеними очима, поки на кухні не почувся біпер. Годинник сигналізував сьому. Піп-піп-піп-піп!
Піднялася, опустила погляд униз на листок, який витягнула двома пальцями. То не були рахунки. І взагалі, як той конверт міг опинитися в неї в хаті, коли звечора його там не було? Противні мурашки своїми босими холодними ногами табуном пробіглися по її спині. Боячись якоїсь неприємної новини, Аліса повільно перевернула листок і впилась у нього очима. Це був квиток.
Звичайний білий залізничний квиток, який продають за наявності паспорта та пасажира. Квиток був виданий годину тому. Принаймні, так було написано на квитці. У графі місце призначення було написано місто, яке Аліса ніяк не могла згадати на швидку руку, і в її нечесаній голові ніяк не могло позбиратися думки відносно того, хто б міг зробити з нею таку авантюру. Зайти вночі в квартиру, дочекатися одного з небагатьох моментів, коли вона заснула, покласти на тумбочку конверт і потім так само беззвучно вийти. До поїзда лишилося менше години. Можна було просто порвати і викинути квиток, але незрозуміла сила тягнула її на вокзал.
Перон набрав швидкості і разом з людьми тікав од Аліси. Од Аліси та її вікна. Чомусь було таке враження, що вона тут останній раз.
До купе зайшла провідниця. Сіла на поличку, зітхнула тяжко і попросила квиток.
Ваш білет. Вам виходити о 12:30 ночі. Я розбужу.
А що це за місто?
Хрен його знає. Я сьогодні йду вперше сюдою. Я постійно на Одесу, а сьогодні кума міняю.
Ясно. А коли станція буде?
Ну, десь через 2 години.
Там і вийду.
Про себе подумала Аліса.
Ще 2 години дороги назад. Провітрю мозги трохи.
Купе легенько, купе легенько, купе легенько постукала стара пара.
Я проспала квиток! Ой.
Вам виходити через півгодини. Не забувайте ночі.
А що це за місто?
І швидко вийшла. Аліса вибігла за нею, і почуття страху поволі наповнювало її всю. Від п'ят до кінчиків волосся.
Да.
Мені ненормальних і без тебе тут хватає.
Угу. Вийдеш, купиш ще один білет. Ну, якщо встигнеш. Ну, і сядеш знов. Все понятно.
Вона страшно вирячила свої вигорілі на сонці за довге одноманітне життя очі і перед носом зачинила двері службового купе.
Хай йому, хай йому все!
Цей раз уже голосніше сказала вона.
Перон був старий і неосвітлений. Калюжі стояли навіть тоді, коли декілька днів світило сонце, а в повітрі чувся специфічний запах залізничного газу, яким дихають тепловози. До будинку залишилося метрів 40, Аліса побігла швидше.
Мені квиток, квиток мені на ось цей поїзд, який стоїть на пероні.
Взагалі я не маю права давати квиток на цей потяг. Це прохідний, і квитки вже закінчаться за 5 хвилин. Але сьогодні переводять годинник назад, тому я маю право це зробити.
Вам купейний чи плацкарт?
Все одно, тільки скоріше.
Тримайте, купейний. З вас 30 раз обійти будинок вокзалу.
Туди бігти? Нате гроші.
Гроші нас не приймають.
Це починало скидатися на вчорашній сон, який не давав спати Алісу цілу ніч. Станція була на місці. Станція нормальний касир і нормальна вона. Аліса, яка попала, вочевидь, до країни чудес.
Брати будете чи ні? Чи мені викликати поліцію? Я вже його вибрала. Будете чи ні? Чи будете 40 разів бігати?
І тут Аліса побачила те, на що спершу не звернула увагу. Шкіра на обличчі касира змінювала колір. На початку розмови вона була звичайною білою блідою шкірою літньої жінки. Коли вона давала їй квиток, вона була із зеленим відтінком, що Аліса списала на відтінок від настінної лампи на столі. А тепер він був бордово-синій, так ніби в нього під шкірою запустили бридку люмінесцентну фарбу.
Алісі стало зле. Вона захотіла вити. Поїзд дав гудок і повільно рушив. Вона плакала беззвучно, розуміючи, що вляпалась дуже круто, і ніхто їй тут не поможе. А касирша дзвонила до поліції.
В голові крутилася одна єдина думка. Як могла твереза людина вляпатись в таку жахливу історію? Вона усвідомлювала, що мало що тямить з усього того, що відбувається навколо, і впадала в дебільшу паніку.
Ваші документи. А що це за місто? Чи це кошмар таки правда?
Ви або виконуєте наш наказ, або вас буде покарано. Документи.
Вже з погрозою, тоном учня-трієчника, якому випадково поставили п'ятірку, і він боїться, щоб хтось його не помітив і не виправив назад.
Аліса простягнула паспорт і зауважила, що колір його шкіри змінився на рожевий, як у свинки, яким малюють на дитячих відкритках. Це був перший позитивний досвід за всю драму, розіграну на станції. Вона зробила висновок, що колір шкіри цих людей змінюється залежно від емоцій, які вони відчувають до співрозмовника.
Ви хуліган. Ви не послухали прохання касира, тож 50 кругів навколо вокзалу.
Аліса вже мала поганий досвід допитуватися, але не виконуючи їхніх тупих завдань, і вирішила Зробити це після того, як обіжить вокзал 50 разів. Ні за що на світі ще годину тому вона б не повірила в те, що бігатиме як придурочна навколо якоїсь засраної станції о першій годині ночі. Але треба було з чогось починати, з'ясовувати ситуацію, в якій вона опинилася. І вона бігала.
Поліцаї стали навколо вокзальчика так, щоб контролювати кожен метр її шляху. Не було жодного шансу втекти в корчі і десь сховатися. Двоє з поліцаїв дивилися на неї з жалем. Колір облич у них був як у тої раніше згаданої свинки, а решту мали лиця кольору надувного синього крісла, яке Аліса купила для комфортного читання вечорами. Кріслоличі, вочевидь, не були в захваті від того, що їм довелося пертися на вокзал через якісь копійчані розборки посеред ночі.
Ну, новеньким людям у нас завжди важкувато. Поки розберешся, що до чого, то ще й дров наколиш. Але що поробиш, порядок є порядок. Поїхали вже, поїхали. А, до речі, за 3 хвилини їзди звідси є готель. Поїдь, виспися, а то ще вляпаєшся в щось.
Аліса задихана, спітніла і ніяка, знову вийшла до станції, підійшла до розкладу поїздів і похолола. Поїзд приїздить сюди о 00:30 два рази на рік, у ніч, коли переводять стрілки годинника. Це все нагадувало фільм, який дивишся, щоб дізнатися, що врешті-решт буде в кінці.
Метрів 100 лівіше від великого розлоглого горіха стояла машина із шашечками на даху.
Ей! Ей, ви вільні! Можете кудись їхати?
Кудись можу, а куди треба?
Готель тут є?
Є готель. Сідай. Не спиться тобі? З поїзда?
А тож, ви такі самі, як всі тут?
Тоже такою станеш. Не від власної волі сюди люди попадають.
Таксист запропонував цигарку.
А за неї треба платити?
<laughs> Ні, тільки за проїзд.
Вона підрулила до шлагбауму, який закривав дорогу на виїзд із паркінгу. Опустила вікно Аліси кнопкою на панелі і сказала.
І звідкіль таке слово платити? Зразу видно. Свіжина? Отстойная. Ну все, виходь, ми приїхали. Давай, виходь.